Друзі, привіт! Це лот шльопанців та в'єтнамок, мікс брендів у лоті чоловічі та жіночі моделі. Всього вісім пар. Почнемо із моделі жіночої від Kappa. Таких у лоті чотири, сіро-зеленого кольору по розмірах один тридцять шість, один тридцять вісім та два тридцять сім. Далі ось така модель шльопанців, це чоловіча. Розмір сорок два, вони дуже легенькі, добре підходять для басейну. Та жіноча модель у синьому кольорі, розмір тридцять дев'ятий. Є у нас пара шльопанців тридцять дев'ятого розміру із шкіряною устілкою. І остання пара чоловіча від Kappa, розмір сорок третій. Замовляйте цей лот у наших менеджерів. Також у нас ще багато різних товарів, їх можна переглянути на сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та приєднуйтесь до наших Telegram та Viber груп. Всім дякую за увагу!